Паски за рецептом, якому двісті років, випікатиме до Великодня Кропивницький хлібзавод. Маркетологиня Ірина Варакута розповідає, він із книги «Смачна Кропивниччина». У ній зібрали рецепти традиційних страв Кіровоградської області, учасниці етнопроєкту «Баба Єлька», які їздять в експедиції селами регіону.
Ми вирішили запропонувати таку співпрацю з тим, щоб запропонувати нашим кінцевим споживачам паску зі смаком історії. Дану партію паски від Баби Єльки було виготовлено для презентації. Ми притримувались рецепту, який зазначено в книзі «Смачна Кропивниччина». І ця паска за рецептом до неї додається до складу вершкове масло і смалець. Єдине, що ми ще додали трішечки родзинок для того, щоб вона була трішечки солодша.
Говорить, особливістю паски є те, що вона прикрашена тістом замість збитого цукру з білками і посипкою.
Це традиційне оздоблення, з яким нас ознайомила команда етнопроєкту, це пташечки, які символізують зв'язок неба і землі.
Паску презентували в етнолабораторії Баби Єльки. Рецепт паски належав бабусі Світлани Буланової, співзасновниці проєкту. Каже, його бабуся дізналась від своєї бабусі.
Я ж кажу, ми зберегли, максимально дотримувалися, я ж кажу, єдине, що додали родзинки.
Вага паски вісімсот грамів. Говорить, у бабусі було десять дітей, і вона пекла, аби всім вистачило.
Бабуся моя померла в дві тисячі дев'ятому році у віці майже дев'яноста п'яти років. І майже до останніх своїх днів вона сама готувала їжу, випікала і хліб, і, звісно, і паски. дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий рік я ще куштувала бабину паску. Пекла вона її в печі, не можна було бігати по хаті, голосно говорити, злословити. Я пам'ятаю, як бабуся вчиняла її дуже рано, вставала там о третій, четвертій годині ранку, топила піч. Мені і моїм братам, сестрам, її онукам, то вона дозволяла брати участь у виліплюванні голубів, оцього хреста, яким прикрашалася паска.
У книзі «Смачна Кропивниччина» двісті тридцять рецептів, зібраних у старожилів області. Рецептів паски вісім, розповіла співзасновниця проєкту Інна Тільнова.
Це дуже крута ідея популяризувати традиційну кулінарію у співпраці із виробниками, тому що одна справа записати страви, які будуть зберігатися в книжці, а інша справа – це або щоб їх можна було спробувати в ресторані, або можна було б купити.
Скільки пасок до Великодня випечуть за рецептом баби Єльки, визначаються, сказала маркетологиня хлібзаводу. Це залежатиме від замовлень магазинів. Пекти паски почнуть з тридцятого квітня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.